Команди ветеранів баскетболу приїхали змагатись у двох вікових групах з Києва, Львова, Луцька, Москви, Кишинева, Мінська, Бреста та Ліди. Турнір відбувався за підтримки Житомирської обласної ради, Житомирського міського голови, управління сім'ї, молоді та спорту міської ради. Організатори відмітили, що з кожним роком розширюється коло його учасників.
Є речі, які поєднують всіх, всі народи, представників різних держав і, безперечно, це спорт. І нам надзвичайно приємно вітати сьогодні наших гостей з Російської Федерації, це команда з міста Москви. Сьогодні у нас наші друзі з Молдови, команда баскетбольна з Кишиневу. Сьогодні приїхали наші сусіди з Республіки Білорусь, це команда з міста Гродно, команда з Мінська, Бреста. І, безперечно, наші сусіди, наші команди з областей України, з Луцька, зі Львова. Сьогодні є команда із столиці, з міста Києва. Ну і, безперечно, ми дуже розраховуємо на вдалий виступ нашої команди, рідної, Житомирської.
За результатами зустрічей у категорії сорок п'ять плюс першість виборола команда «Ветеран» з міста Києва. Другими стали баскетболісти з Луцька, до трійки призерів увійшла команда ветеранів з Кишинева. В категорії п'ятдесят плюс чемпіонами стали баскетболісти збірної команди «Мінськ-Брест». Срібними призерами стали баскетболісти Житомира, а третє місце здобули ветерани зі Львова. Переможці турніру одержали кубки та дипломи, а всі учасники – медалі за участь та сувеніри.